Всім привіт! Розберемо сьогодні таке коротеньке відео. Українську народну пісню «Тече вода каламутна». Пісня дуже легесенька, тому відео буде коротеньке. О, присутні тільки чотири акорди. Хоча грають її і, на, і більше я дивився, ну як, заходять і на D M сюди, о, і на F можна зайти. Але мені це не подобається. Більшинство грає на цих чотирьох акордах. І, і я її так граю. Підбирав я її на слух, дуже давно це було. Але звірявся, звірився з нотами, то все підходить. Так, давайте з акордів. Присутні такі акорди: Am, E, G, C. Чотири акорди. Тече вода каламут. Ой, перепрошую. Тече вода каламутна. Заходите на G. Чомусь мила моя смутна. Я не смутна, я сердита. На Е. Бо я вчора була бита. О, ну це і все. І потім знову повторяється приспів. Я не смутна, я сердита, бо я вчора була бита. Давайте права рука. Я так це роблю. Інші можуть зробити, роблять так. Просто так програють. А я, а можна я ще так?
На E заходите. Ну, я думаю, більш нічого я вам нового тут не покажу. Єдине, що будете тут самі собі рішати, як в цих, цих вставочках, коли заходите на G і на E, як собі заграти. Можна просто так. От і все. Успіхів вам. Слава Україні! Смерть ворогам! Перемога буде тільки за нами. Жодних сумнівів в цьому немає і не повинно бути. До зустрічі!